Ей, йоу! Сьогодні буду розмальовувати дуже цікавий арт. Ось такого смайла, який щось робить, не щось непонятне, щось робить, але він дуже буде яскравим, дуже буде прикольним. З вас, будь ласка, лайкосик, підписочка. І дивіться, як воно все розмальовується. Хопа! А ось і я. Хоп! Бачили, яка магія? Я присів, встав, і воно тепер розмальоване. Ось такий получився арт. Подивіться, будь ласка, який він. Зараз глянемо. Подивіться. Бачите, який? До речі, дуже багато часу я на нього потратив. Будь ласка, з вас поставте, будь ласка, сердечко, підпишіться. Я вважаю, це дуже крутий арт, розмальований, дуже. Тому що я багато часів потратив на нього. І я для вас старався. Дякую за внимание, за увагу, точніше. Всіх отак обняв і отак фу, подняв. Всім пока. Дивимося далі моє відео. Дивіться.